Наприклад, читання книжки. От, наприклад, якщо я там від телефон відкладаю, беру книжку, вона менше ж впливає? Чи все одно
Оце таке саме зорове навантаження насправді.
Таке саме, да?
Це насправді таке саме навантаження, тому тут не можна говорити, що це типу тільки телефон або гаджети викликають, да? Чи це тільки книжка викликає. Тобто основна проблема взагалі в росту міопії – це робота на близькій відстані. Один з моментів, який також називається, це що сучасна людина мало часу проводить на вулиці. От фізично.
Це, да, це про мене.
Це, на жаль, про багатьох. Да. Чого це впливає? Тому що, по-перше, коли ми на вулиці, ходимо на вулицю, ми дивимося далеко. Це той момент, ну, йдемо і дивимося далеко, да? Тобто це розслабляє очі. По-друге, особливо ще є такий момент перебування на вулиці в світлий період часу. Ще цей момент треба враховувати, тому що коли ми на вулиці вдень, на нас діє сонце, а нам потрібне сонячне світло, воно потрібно і для ока, для правильного функціонування, ну і для організму в цілому, і для формування вітаміну Д в організмі. А недостатність вітаміну Д, теж доведений факт, теж може стимулювати розвиток міопії. Тобто є взагалі ряд факторів, які на це впливають. Тому дозування навантаження, перебування на вулиці, прогулянки, здорове харчування, ну тобто все це не, ну, такі, знаєте, не пусті слова, те, що називається, для профілактики розвитку міопії. Більше це має значення для дітей, тому що діти більш уразливі до цих категорій, і поки вони ростуть, в них міопія росте більше. Але, на жаль, останнім часом ми це багато бачимо у дорослих. Ну, тобто, бо дорослі мають все більше і більше навантаження, ми маємо, враховуючи наші обставини, війну і постійне відслідковування новин, в яких ми сидимо, ми маємо ще більше навантаження. Да? Тобто тут треба давати відпочинок. Тобто, ну, зрозуміло, що ми не можемо змінити умови існування і, наприклад, прибрати роботу. Ну, це неможливо. Да? Тобто, але ми можемо створювати умови, які будуть допомагати окові трошечки розслаблятися, відпочивати.